Всім добрий день, хто дивиться це відео. Мене звати Іванюк Олександр. Я зараз знаходжусь на Толстого тринадцять, Толстого п'ятнадцять. Там. Е, живу я тут від народження. Е, двадцять сім років назад я тут появився. Коротше, що я хочу вам сказати. Е, будь ласка, не чіпайте дерево, яке я посадив. Просто я посадив дерево, і ось я його зараз можу вам показати. Ось тут брусья, стара яблуня, на якій я яблука ще збирав, коли малим був. Ось. Невеличке дерево, позначене колишками, з ленточкою. Це дуб. Але велике прохання, не чіпайте його, хай воно собі росте. Я не знаю, скільки я ж тут проживу в цьому світі з, з війною цією всією в Україні, але я хоча б залишу після себе щось. Точно таке саме дерево є за моїм будинком ще одне. Зараз я вам покажу. Ось я знаходжусь на перехресті, і попід салоном краси знаходиться дерево. Ось наше улюблене перехрестя. Ось салон краси. А ось ще один мій дуб. Я сподіваюсь, ці дерева виживуть точно так само, як я під час цієї війни. Дуже велике прохання. Хай ці дуби виживуть так, як я виживу у цій війні. Просто це мій крик душі, і я не хочу, щоб вони загинули. Дякую. Я можу хіба що залишити посилання на TikTok, і там буде відео, як, які вони були і як вони вирощувались. Будь ласка, не зривайте його, я вас прошу. Хай залишається таким, який він є. Дерева — це прекрасно, а залишити після себе щось — це ще прекрасніше. Дякую за розуміння.